З першого квітня українці зможуть використовувати електронні рецепти для придбання ліків. МОЗ не розширив перелік рецептурних ліків, а запроваджує додатковий цифровий інструмент для ліків на додаток до паперових рецептів. Пацієнти можуть вибирати між двома типами рецептів залежно від зручності. Проте правила відпуску ліків залишаються незмінними, а рецептурні ліки все одно потрібно отримувати за рецептом. Антибіотики відпускаються за електронним рецептом з першого серпня минулого року і відпускаються без рецепта лише на території, де ведуться бойові дії, а також для волонтерських і благодійних організацій, які забезпечують армію. Незважаючи на те, що у переліку ліків, що відпускаються за рецептом, змін не відбулося, у соцмережах поширилося припущення, що засоби екстреної контрацепції, німесил та етиловий спирт стали рецептурними препаратами. Насправді ці ліки завжди відпускалися за рецептом, але багато людей купували їх без нього, а аптеки відпускали без належного нагляду. Гормональні препарати, в тому числі контрацептиви та засоби екстреної контрацепції, завжди відпускалися за рецептом. Екстрена контрацепція – це колосальна доза гормонів, яка може мати серйозні побічні ефекти і багато протипоказань. У будь-яких випадках жінки повинні отримати повну медичну допомогу, включаючи консультацію лікаря, а не покладатися виключно на призначення контрацептиву. Дуже важливо отримати рецепт на необхідні ліки, особливо враховуючи триваючий конфлікт в Україні, можливі відключення електроенергії та інші форс-мажорні ситуації. Хоча лікарі можуть виписувати електронні рецепти дистанційно, пацієнти все одно повинні проявляти ініціативу, щоб отримати рецепти. Військові управління, частини сил оборони, волонтерські та благодійні організації можуть придбати ліки для потреб воєнного часу безпосередньо у дистриб'юторів без рецепта. Деякі знеболюючі, наприклад, кетанол і трамадол, відпускаються тільки за рецептом. Німесил – ще один апарат, який вимагає рецепта без проблеми безпеки щодо його гепатотоксичності, незважаючи на те, що він іноді доступний у вільному продажу. Українці висловили занепокоєння через вимогу щодо електронних рецептів на засоби екстреної контрацепції, оскільки це може створити труднощі для жінок у вразливих ситуаціях. Хоча призначення контрацептиву може знадобитися в екстрених ситуаціях, важливо зазначити пріоритетність загального медичного обслуговування жінки, включаючи консультацію лікаря. Хоча існує багато місць, де доступні засоби екстреної контрацепції, важливо проконсультуватися з медичним працівником, перш ніж купувати їх. Підсумовуючи, розширення переліку рецептурних ліків в Україні не відбулося. Скоріш запроваджено систему електронних рецептів, яка доповнює існуючу систему паперових рецептів. Пацієнти можуть вибрати тип рецепта, який їм найкраще підходить, але ліки, що відпускаються за рецептом, все одно потрібно отримувати за дійсним рецептом.